Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок дві тисячі дванадцятого року. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, дізнаємося особливості реверса, який штамп утвориться при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, монета номіналом двадцять п'ять копійок, це є обіговою монетою України, яка виготовлялася із алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі. Що ж до тиража, він складає сто мільйонів екземплярів. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять вісім міліметрів. Гурт монети він переривчасто рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Між насічками, як ви бачите, йде сектор насічки, потім йде пробіл. Саме такі технічні характеристики ми можемо визначити в даній монеті. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Що ж до двадцяти п'яти копійок дві тисячі дванадцятого року, хочу сказати таке, що монета має по каталогу І Т К лише один штамп. Штамп один Е Б М. І сьогодні з вами ми про нього поговоримо. Дізнаємось, як його визначити і яка ціна даної монети, якщо ви таку тримаєте в руках. Отже, як визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця? Як завжди, ми розпочинаємо визначення штампу з аверса. Ми дивимося саме на цю сторону монети, що я показую перед вами, і детально її характеризуємо. Отже, ми тут бачимо, що щит він випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис Україна він наближений до герба і віддалений від канту монети. Що ж додати, вона припіднята до щита і віддалена від канту монети. Від двійок є відстань. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Що ж до аверса, ще можна сказати таке, що всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Що ж до аверса, ми його докладно охарактеризували і визначили штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. Сьогодні в двадцяти п'яти копійках нас цікавить штамп Е Б. Але перед тим, як визначити штамп Е Б, ми повинні визначити штамп Є. Адже штамп Е Б іде уточненням штампу Є і дохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Є, ми спочатку рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Для того, щоб визначити штамп Є, ми звертаємо увагу на грону номер два та грону номер п'ять. І штамп Є характеризується так. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва, а права ягода грон номер п'ять вона знаходиться під лівою стійкою букви П.
Щодо слова копійок, то воно припіднято до цифр номінала двадцять п'ять. Саме такі особливості має штамп Є. Як я вже сказав, є підвид штампу Є, штамп Є Б. Він є уточненням і характеризується тим, що розмір зображення вінка він є більшим. Це нам говорить про те, що вінок він буде наближеним до канту. Це ми можемо наглядно бачити в цих містах, що зараз показую перед вами. Отже, тільки що докладно ми з вами визначили штамп двадцяти п'яти копійок дві тисячі дванадцятого року, штамп один Е Б М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то мілка насічка йде у вісім сегментів по всьому колові монети. Після того, як ми докладно охарактеризували та визначили штамп монети, ми можемо поговорити по її ціні. Якщо ви тримаєте в руках монету номіналом двадцять п'ять копійок дві тисячі дванадцятого року в звичайному обіговому стані, то знайте, що ціна монет на даний час складає від сорока п'яти до шістдесяти копійок за один екземпляр. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та, що була випущена банком та не була в обігові, то ціна монети складе на даний час від трьох до чотирьох гривень за один екземпляр. Так як монети виведені з обігу і зустріти їх на даний час доволі непросто. Можливо, хтось має монети, присилайте їх на оцінку, саме номіналом двадцять п'ять копійок, поговоримо і розповім вам всі особливості кожної монети. Хто не знає по інших монетах, як визначити штампи, є відео на YouTube каналі, тож перегляньте їх обов'язково. Також у вас виникне запитання, які монети двадцяти п'яти копійок дві тисячі дванадцятого року будуть коштувати дорого. Хочу сказати таке, що дані монети випускалися в роли, в ролах по п'ятдесят монет. Тому хто має монети, які зафасовані в роли і раз не були в обігові, знайте, що ціна одного ролу двадцяти п'яти копійок дві тисячі дванадцятого року на даний час становить чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому ці монети будуть коштувати дорого. Якщо у вас виникло запитання по тому, як визначити дані штампи, чи можливо у вас є питання по інших монетах України, присилайте на оцінку. Номер ви можете знайти на головній сторінці Ютуба і можете написати. Оціню та обов'язково розповім про всі особливості кожної монети. Тож, всього найкращого!